В рамках програми корпоративного волонтерства генеральний директор Північного комбінату Андрій Левіцький разом з молодіжним активом передав бібліотеку дітям навчально-виховного комплексу початкової школи номер двісті вісімнадцять. Волонтери структурних підрозділів цього підприємства зібрали близько півтори тисячі унікальних видань і передали їх юним читачам шкіл, ліцеїв, дитсадків і бібліотек. Акцію присвятили двохсотріччю з дня народження великого українського поета і художника Тараса Шевченка.
Из книги мы узнаем нашу историю и учимся правильно жить и поступать в том обществе, в котором мы живем. И хотел бы, чтобы в этой книге действительно было той мудрости, той, э, тем объектом, где бы вы научились и стали настоящими членами нашего общества.
Дітвора не зводила захоплених очей з яскраво барвистих коробок, і ось довгоочікувана мить. Кожен вихованець міг не тільки побачити, але й вибрати для себе вподобану книгу. Директор навчально-виховного комплексу початкової школи номер двісті вісімнадцять Алла Слабоус та її вихованці подякували волонтерам, які допомогли поповнити бібліотечний фонд закладу новою літературою.
Дякую за всі ці книжки. Вони були дуже гарні. Ми будемо їх читати, всі прочитаємо.
Того дня подарунки від Метінвесту волонтери передали й школі-інтернату номер вісім, Тернівському ліцею, гімназії, сто десятій школі, п'яти дитячим дошкільним закладам, а також районній організації Товариства Червоного Хреста України, бібліотекам міста.
Ми їх будемо активно прочитувати і добувати знання у шкільній бібліотеці.
Ми хочемо подякувати за такий прекрасний подарок. Е, Подаруй дитині книжку, тому що зараз важко і мало надходить до бібліотек книг. Тому ця акція, ну, я так, на мою думку, найвдаліша от в наш час. Велике дякую як від себе і від своїх читачів шкільної бібліотеки.
Я смотрела на глаза наших деток, э, с каким, а, с каким огоньком они воспринимали этот подарок. А ведь самое главное, когда были сказаны слова, что книга – это история. И когда ты прикасаешься своими руками к каждой страничке этой истории книги, э, каждый ребенок, конечно, э, запомнит это навсегда.
Акцію підтримали й інші криворізькі підприємства Метінвесту. Бібліотеку майже з тисячі книжок передали в реабілітаційний центр «Перлина» для дітей-сиріт працівники Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. Колектив Центрального комбінату зібрав книжки для дитячого будинку номер два та п'яти шкіл Жовтневого району.